Звіт про природоохоронну діяльність учнівського лісництва «Мрія» Куликівської гімназії Чернівецького району Чернівецької області. Учнівське лісництво «Мрія» створене на базі Куликівської гімназії у дві тисячі першому році. Мета – виховання у школярів екологічної свідомості, бережливого ставлення до природи та активної участі у природознавчих та природоохоронних заходах, а головне – профорієнтаційна робота. Наші завдання – вивчення біоекологічних факторів та пропаганда екологічних знань, проведення експериментально-дослідницьких занять та написання наукових робіт, організація та проведення природоохоронних заходів, сприяння збереженню та примноженню природних багатств. Теоретична частина. Проведення тематичних уроків та бесід з екології, проведення соціального опитування учнів з екологічних питань, перегляд різних програм та обговорення документальних фільмів про природу, участь у різноманітних екологічних конкурсах. В Куликівській гімназії функціонують учнівське лісництво «Мрія», створене в дві тисячі першому році та охоплює п'ятдесят вихованців, гуртки «Фореста», юні дослідники та юний еколог. За учнівським лісництвом та агітбригадою закріплено сто сорок гектарів лісу та екологічна стежина для проведення навчально-теоретичних і практичних занять, експериментально-дослідницької роботи, збирання насіння та лікарської сировини, охорони, захисту та благоустрою лісів. Екологічна стежина «Паркет» створена в дві тисячі першому році, довжина п'ять кілометрів, наявність десять видових точок. Буковий ліс, дубовий ліс, птахи, мурашники, лікарські рослини, ерозія, рослини-інтродуценти, охорона фауни, лісовий водойом, джерело. Наші дії. Організація та проведення акцій з благоустрою шкільного подвір'я та прилеглих територій. Акції «За чисте довкілля», «Знай, люби, бережи», висадження дерев та квітів, акція «Квіти – турбота школи», догляд за зеленим насадженням, акції «Дерево життя», «Ліс для нащадків, майбутнє лісу у твоїх руках». Збір сміття, акція «За чисте довкілля», розповсюдження інформаційних листівок про охорону та відновлення природи, акції «Первоцвіти», «Годівничка», охорона фауни.
Ми долучились до програми Президента України «Зелена країна» під назвою «Створюємо ліси разом». Посадили на території гімназії п'ятдесят штук деревоподібної гортензії та сорок шість штук гібіскусу сирійського. Потім нами було посаджено в двадцятому кварталі п'ятсот п'ятдесят саджанців дуба черешкового. Проведення практичних занять спільно з Де Ес Ен Ес з метою попередження різноманітних стихійних явищ та лих. Маємо договори співпраці зі Сторожинецьким лісовим коледжем та з Чернівецьким національним університетом імені Юрія Федьковича, Д П Ліси з України та з Центру. За дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки маємо чотирнадцять місць в обласному етапі та три місця на всеукраїнському етапі. Плани на майбутнє. Ми не припиняємо свою роботу навіть в умовах військового стану, розуміючи важливість збереження довкілля, розповсюдження інформації про екологічні наслідки війни, розробка та проведення уроків та бесід для всіх громадян з теми екології в умовах війни, об'єднання зусиль школярів та дорослих для спільної справи у дослідах заради відновлення екосистем, пошкоджених внаслідок війни. Очікувані результати. Спільними зусиллями відновити довкілля та зробити Україну чистою та квітучою. Екологічна робота має стати частиною кожної людини. Вивчення впливу забруднень, спричинених бойовими діями на ґрунт, воду та атмосферне повітря, вплив війни на біорізноманіття, знаходження необхідних ресурсів для проведення досліджень, розробка методів відновлення екосистем, презентація результатів своїх досліджень на наукових конкурсах та конференціях, публікація своїх статей у наукових журналах, розробка та впровадження екологічних проєктів, залучення до роботи з охорони довкілля волонтерів. Дякую за увагу!